Питання для розумів. Найде Книга Ісуса Навіна, 7, 21, княга Ісуса Навіна, 7 глава 20, 21. І відповів Ахан Ісусові. Справді я зрішив перед Господом Богом Ізраїля. Ось таке вчинив я. Побачив я між здобиччю гарний плащ, чинеарський, 200 шеклів срібла. Та паличку золота вагою 50 шеплів. Зазіхнув я на, на те та й узяв собі. От воно закопане. В землі серед мого шатра срібло під ним на сході. Добре. Eh, перше питання. Що було причиною непослушності ахана? Добре. Побачив і зазіхнув. Požadili dobré. dobře. Teper další pytání druhé. V jaký moment vin ještě mi uperetisia vidrýka? On pobáčil ten hárný plášť. Ale to byl ještě to, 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 to oni vykoristovali To i plášť vykoristovali při s máhým. To jako to bylo zdihno, zdihno, prostě s, dí, dí, s démonem. To vše bylo povězné s démonem. A navíc je to duše on byl hárný. A okrem toho to i plášť byl duše A mu se podobal. I mu se podobal se. A v ten moment on říká, ní. Але в той момент він він міг сказати ні. Бог сказав, що все має бути жертвовано в Бог сказав, що все має бути А он то хотів для себе. себе. Була Пожадливість Була очей. Але он сказати ні. Але він міг Пожадливість приходить. Але чоловіка, ні. Але людина скаже ні. Тоді міг там. Дальше питання. Чого ти можеш навчатися з цієї історії? Боже, настанову виконувати це. Тарі одна річ, тарі вас можна, як плете, що він щиро там сказав і відповів хан Ісусові на вінові, справ я з гріші перед Господом у Ізраїла, ось таке вчинів я. Нас може бути, що він так сказав, ніби щиро. Але він, то не була так, як духа справа. А то не було така просто... За це його гріх. За це його гріх. Вони йшли до бор... do, до боя. Вони йшли до боротьби. А вони були мали надію на, на перемогу. І мали надію на перемогу. Коли вони перемогли твердиню, вони першу твердиню. Вони зайняли першу твердиню. Єрихон. Так там Бог робив чудо. Тобто тоді Господь зробив чудо. А ви ж боювали у то А коли боролися менше. А це там падло багато людей. Але там під час той боротьби вони знову бою. Вони знов. За неприятеля їх Некілька тисяч людей було убито. То вороже військо забило декілька тисяч людей. А Ісус навіть сам модлі. А, а Ісус знає. Господи, хто є, кде, що це стало? Питався Боже, що сталося? Прочь прокляття на нас. Чому прокляття стало на нас? Де причина? А ти Ака не робив покаяння? А тоді той Ахан не робив покаяння. Просим, як він украв той плащ? Коли він вкрав той плащ? Рекат Ма, а закопав його до землі. Закопав його в землю. А тепер і приходила уж та кара. І коли вже перший раз? Перший раз прийшла кара. Говорить, то було для, для мого гріха. Міг сказати, це було через Бог, гріх. А ну, я згрішив. Я згрішив. А, а він мовчав. Знову була І було знову гріх. Знову про його гріх, гріх земрело багато людей. І через його гріх померло багато А він знову мовчав. А він знову мовчав. А аж потім Сам, а, Ісус на він молився. А тоді Ісус на молився. А Бог йому вказав, хто є винник. І Бог йому вказав, хто є винуватець. Англіка падло на Акана. І тоді впав Акана. жарем Акана. Акана. І тоді й питали його, що ти злого Ho зробив? Але тоді вже було пізно. Потім його камінь опер. Потім вже його закрили. Не ж він щирий. То не то, що він був щирий. То як Юда конав покаяння фальшиве. То як Юда ще не покаяння Юда сказав, так я згрішив. Юда теж сказав, я згрішив. А взяв про вас уровень все вбився? мотузок і повісився. Так, то є фальшиве покаяння. То фальшиве покаяння. Юда міг просто і зрадив Христа, міг робити покаяння Ісус Німу Богу Німу простив. Юда, хоч зрадив Христа, він міг робити покаяння, і Бог би йому простив. І це є. І той грі. Тут, тобто, можна, що, як то, як уж, Бі I ten Akan, že už ho dotiskli k tomu. A že do toho dotisnuli. I jak by to bylo štíré pokajání, a i tedy. I navíc jak v tu chvíli, že to pokajání bylo štíré. Tak by štire. spasil svou dušu. To by spasil svou dušu. Ale nespasil by už to e, jako fyzický život. Ale už ne spas by fyzického života. E, slyšel několik příkladů také. Já čud, bak, to Lidi, kteří byli odsouzeni k nakáře smrti. Lidé, byli na smrti, V Americe na to v elektrické křeslo. Na, na Tak čekali třeba půl roku na smrt. na smrti. A my jsme tam přišli evangelisti. Je, tu, tu čas přišli evangelisti. А все навернув стихичка на смерть. І він навернувся. А, а потім він видав таке світло. А потім він дав таке світло. Каже, я терплю справедливо.

але й ту ласку, щоб спецві життя не прийшло на, на ту смерть. Розумієте, чи ми мусимо знати, так, ту, uh, знати Božній слові. Božній слові. Aбо, ті нюанси в Божому Слові? Божому Слові. Бо деякі люди це вам перекрутять. Бо деякі люди можуть перекрутити. Бог є справедливий. Бог є справедливий. Але Бог є і милосердний. Але і милосердний.

že ani neuvažovat o tom. Víte, mm. to zaboronil tečka. C je hřích, C je brechňa. C je C je hřích, i to krátka. A jak ty tebe se snaží to, ty, ty, genderistky a ty vsi, i ten OON, že vnucuje tu, tu, sexuální výchovu? Genderistky z OON je... Mm. Ті, і всі конвенції, які стосувають то сексуальне виховання. І світ внуцує людям. А і світ так тисне людей до того. До генерацію програмує. Дослівно ту молоду генерацію програмує. Всяку марності. Всякою марнотою. А всім він дава наводи ке гріху. І дає їм інструкції для,

Pokud máte v televizi křesťanský program. A tam jenom mluví, tam oslavují nějaký episkopa, že tam posvětí nějaký chrám. Slavnosti nějaké. Co to má pro naše duchovní Ježíš? Neukazují na to, že tady zvláště v této době že. Ten gender не вказують на не те, та, як гендер і винаги це буде нищити і забирати дітей. Місто to, e, млчі, а нехай, аби народ до Але замість цього мовчать і дозволяють, щоб народ e, летів в пастку. Ми, ми, ми кричимо, взиваємо. Ніхто не хоче чути голос перестороги.